Так, друзі, B M W п'ятої серії з'являється у продажу. дві тисячі п'ятнадцятий рік. Е, двигун три літри бензин, повний привід та, звісно ж, автоматична коробка передач. Гарна літня гума встановлена, дев'ятнадцять диски. Дуже гарно виглядає, темно-синій колір. Е, є у нас, звісно, тонування скла, все як має бути. Красива лінзована оптика. По косметиці фарбований тільки капот, є трішки шпаклівка, але зовсім не глобально. Все інше в рідній фарбі. Дуже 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 достойний стан, сто дев'яносто тисяч кілометрів оригінального пробігу. Е, по комплектації безключовий доступ по всім чотирьом дверям, шкіряний салончик, чорний колір в гарному стані, чорна стеля, люк в комплектації, є шторочки. Е, також у нас вставки із дерева, повний електропакет з пам'яттю водійського сидіння, датчики світла, дощу, підкермові пелюстки, шкіряне мультикермо, круїз-контроль, обігрів керма, електронна приборна панель замінена, запуск двигуна з кнопки, мультимедіа з камерою заднього огляду, клімат-контроль, підігрів сидінь, є спорт-режим, звісно, є комфорт-режим. Дуже класна комплектація, класний автомобіль, друзі. п'ятнадцятий рік, актуальна ціна вісімнадцять тисяч вісімсот доларів. Дане авто вже у продажу, компанія «Автопарк», місто Харків. Всіх запрошуємо на тест-драйв. Придбати авто можна як за готівку, так і кредитування чи лізинг. Всіх чекаємо, до зустрічі.